Він любив дуже життя.
Матір загиблого військового Людмила Степчук показує світлини сина, які він зробив під час служби в Збройних силах України.
Він мав такий характер, от де там, де найважче, от чогось він там був. Я не знаю. Ніколи не боявся труднощів.
Тарас Степчук до лав Збройних сил вступив добровольцем у березні минулого року. Служив стрільцем-санітаром у стрілецькому батальйоні «Полісся». Спочатку був на Сумщині, потім воював на Донеччині. Саме в Бахмуті його життя обірвалося. Загинув чоловік 17 лютого цього року під час мінометного обстрілу. Сьогодні в пам'ять про нього та його побратимів у Костополі організували турнір з боксу.
Він, наприклад, дуже хотів займатися ММА. На передовій його хотіли перенести його речі, його друзі, вони не змогли перенести четверо чоловік. А там були гантелі, там були пружини для заняття, там були дуже важкі речі, якими він займався і тренувався, і готувався для того, щоб стати ще вищим бійцем, чи в боксі, чи в ММА.
Провести турнір в цьому клубі організатори вирішили через те, що Тарас безпосередньо допомагав його облаштовувати.
Він робив, наприклад, підлогу в нашому клубі. І так допомагав всьому. Дивна, хороша, добра людина. Він завжди прийде на допомогу в будь-який час. Сильний, ну, розумний хлопець. І я не врахую, що ми зробимо все для того, щоб таку зустріч проводити кожного року.
Взяти участь у товариських боях зголосилося 24 спортсмени віком від 12 до 25 років. Один з них – 11-річний Володимир Можаєв, який майже рік тому переїхав з Херсону на Рівненщину.
Ну, все краще. В Херсоні займався, ну там чуть-чуть, десь місяці два займався. А потім як приїхали, то мене одразу сюди здали.
Ми обрали таким чином, що з місцевих дітей, вихованців цього залу та показові бої наших спортсменів, які зараз з Харкова приїхали, вони у нас в місті Рівному, рівненські також, і підібрали таким чином, щоб дорослі були, показали якийсь рівень боксу, і також юні дарування показали те, що вони навчились за свій короткий проміжок часу. В основі своїй наші от заходи такого рівня, вони є популяризація спорту, патріотичності у молоді, в дітей, тому що бокс – це такий вид спорту, який найбільше, мабуть, загартовує характер, волю, волю до перемоги.
Катерина Сірук, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.